Київ урочисто і з розмахом відзначив свій тисяча п'ятсот тридцять п'ятий рік народження. Святкові заходи, власне, тривали цілий тиждень. Їх кульмінація припала на вікенд. Дійство на різні смаки та вподобання проходили у різних куточках столиці. Цікаво було і гурманам, і шанувальникам історії, музики та спорту. Про найяскравіші моменти святкування в огляді Світлани Жайворонок.
Офіційне відкриття Дня Києва традиційно на Софійській площі. Суботнього вечора на головній локації зібралися кілька тисяч людей, аби гуртом виконати гімн української столиці «Як тебе не любити, Києве мій». Разом з ними співає мер Києва, а потім вітає всіх киян і гостей міста.
Сьогодні, на День Києва, хочу побажати кожному з вас гарного настрою. Дякую всім тим, хто небайдужий, тим, хто, тим, хто долучається для того, щоб змінювати наше місто, робити його ще більш комфортним, більш красивим, тому що ми живемо в найкращому місті в світі, нашому місті, улюбленому місті, місті Києві.
Перед цим на Софійську зайшла чималенька колона учасників маршу вишиванок. Сотні людей, одягнуті в сорочки різних фасонів та кольорів, пошитих з льону, батисту, шовку, пройшли від парку Шевченка центральними вулицями столиці. Серед них і зовсім маленькі учасники.
Це хресно подарували, вона трошки велика, але так, щоб трошки довше походити.
А на Контрактовій площі два дні поспіль тривав фестиваль культури народів Подолу. Греки, німці, роми, євреї, поляки, українці – всі, хто здавна сусідив у цій частині старого міста, представляли свої національні родзинки. Співали, танцювали, організовували майстер-класи з народних ремесел та мистецтв. Гості свята охоче спілкувалися з представниками різних народів та смакували національними стравами.
Традиційно День Києва ми святкуємо тут на Подолі, на честь того, що Поділ – це найстаріший район Києва, найрізноманітніший, найкультурніший і найцікавіший. І сьогодні у нас традиційно представлені національні громади, які проживали колись на Подолі.
А на Андріївському узвозі веселе розмаїття українського краму. Свої вироби демонстрували народні майстри з усієї країни. Можна було придбати автентику на будь-який смак – вишиванки, сувеніри, картини, дерев'яні та гончарні вироби, традиційні українські ткані килимки.
Традиційна коломийська кераміка, це в нас йде породинно. Батько, дідо робив, і ми вже в четвертому поколінні ми працюємо з керамікою. Я вже більше тридцяти п'яти років працюю з керамікою, роблю.
Це роботи на старих домотканих станках. Вони дуже практичні. І ще ми чому їх виробляємо? Тому що ніхто не може пройти мимо, щоб не згадати своє дитинство, які були у бабушок, у мамів, у них вдома. То, то наша етно, можна сказати, реліквія.
Тим часом під стінами Національного музею історії України відбувся надзвичайно цікавий фестиваль історичних реконструкторів. Понад шістдесят команд з різних регіонів країни демонстрували, як виглядали русичі, козаки, древні римляни, вояки Наполеонового війська і навіть американська піхота часів Другої світової. Привезли на фестиваль і автентичну зброю, предмети побуту та одяг різних історичних епох.
Этот формат, который, как бы видите, э, он впервые, потому что мы впервые находимся в центре города, объединяет э, крупнейшие военно-исторические клубы Украины, которые представляют разные эпохи, которые сегодня представляют э, себя, показывают киевлянам то, чем они занимаются, и предлагают как бы по- по- поизучить историю вместе.
До Дня Києва і сюрпризи дітям. Юним футболістам збудували два футбольні поля на території гідропарку. Вони комфортні і сучасно обладнані, а головне, будуть безкоштовними для дітей будь-якого віку.
Вони безоплатні для дітей і, перш за все, для того, для малих дітей, тому що, наприклад, те поле для дітей вісім-дев'ять років, це поле для дітей вже більш якісне чотирнадцять-п'ятнадцять років.
Для шанувальників спорту взагалі у столиці організували чимало заходів. Міжнародні велоперегони, пробіг під каштанами, євромарафон, вітрильна регата, турнір з вейкбордингу, Кубок Києва з кікбоксингу і тайського боксу та інші. Світлана Жернок, телеканал «Київ».